От яку б ви хотіли собі машину: Мерседес, Таврію, БМВ, багато варіантів, але нашому герою в цьому відео достатньо і трактора. Але якось він зустрів неперевершену дівчину, якій він захотів сподобатись, тому він вирішив зібрати подарену батьком машину. Чи зможе він її зібрати, та чи зможе машина проїхати 5 метрів і не розвалитись, зараз і побачимо. Ой, хто там ще дзвонить? Алло. Бляха, котра зараз година? А хер його знає, але дзвонити вночі, ну совісті немає. Раз так, то я далі буду збирати Satsuma, бо недавно таку дівчину побачив, а я що? На бусіку катаюся, тому потрібно зібрати це відро, а точніше легендарний автомобіль. Ой, що то вже я цей, всьо. Але ще далеко від ідеала, звісно. Але то вже якось потім, в мене ще пробки вибило. Я от давно помітив цей журнал, але я ним не використовувався, бо грошей не було. А так як я вже багатий, можна щось замовити. А точніше різні чохли для машини і колеса, бо своїх немає. Так, ну і в принципі все. Тепер потрібно відвести то на Укрпошту, для цього беремо мопед. Ой, точно, потрібно каністру ще взяти, бо фургончик фіг зна де, без палива. Що ж, поїхали. Конверт кидаємо в Укрпошту, заправляємо каністру, ну і мопеда. А куди ще паливо б діти? На мопеді не поміститься. Десь тут. Ну, замаскований як снайпер. Також скупимось в магазині, візьму гальмівну жижу, масляні фільтри, лампочки, запобіжники, бо вже був досвід, батарейки і дзигари. О, а давайте пограємо. Бляха, 5 гривень програв. Цілих 2 літри бензина на секундочку. Гаразд, поїхали вже до фургона. Ага, дядько все-таки не забрав фургон. Тоді заправляємо його. Лярво, я ж не той бензин взяв. Зараз, зараз візьму трактор і приїдемо назад. Хоча якось вже вечоріє, завтра поїду, а сьогодні вже спати. Та йопт, знову розбудили посеред ночі.
Беремо трактор і поїхали знову до фургона. Так, чіпляємо і поїхали додому. Ой, хоч би з ним не вбитися. Хоч би він не впав, хоч би він не впав, хоч би він не впав, хоч би я не впав, хоч би я не впав. Ну, начебто живі. Йоп твою. Ну та, видно, як його потріпало, звісно. Ну, на кінець я вже хоча б розілью свою брагу по пляшкам. І звалища. О, чипси. Ой, як вони сушать. Ех, так приємно бачити фургон вдома. Так, потрібно в Satsuma поставити двигун, але для цього потрібно його витащити з гаража. Типу. Ну та, не знати фізику, то якщо фізика. Не знаю фізику. От як можна було вибити двигуном лобове скло? Клята фізика. Двигун поставлений, навіть майже без проблем. Тепер радіатор, чи що це? Хто там? Уху, замовлення приїхало, все, давайте, поїхали. Хе, тільки от на чому? Давайте на човні. Ой-ой-ой, там що, стендап?
Nyt kyllä konstaapeli ylittää valtuutensa. Minä pystyn erottamaan teidät vaikka heti.
Painu
Kukkainen ruusu.
Щось так дивляться. Піду краще. До Альони Вовченко, звісно, далеко. Навіть корова нікого не придавила. Оп, дякую. Мені ще охолоджуючу рідину. Це що, подарунок? Ой, дякую. Ось це я розумію сервіс. А ось і мої посилочки. Тільки вони. Ох, які важкі, це до човна перти. До речі, а то може моя бляшанка була, не подарунок? А ні. <laughs> Добре. А то вийшов би подарунок. Обана, якийсь новий персонаж з'явився. А ну-ка, давайте глянем.
Herra konstaapeli. Minä olen oikea presidentti.
Ні, ну файно, файно, челік вже денсить. О, хлопці, молодці, молодці, гарний виступ, гарно постарались. Ні, ну пісенька в них файна, можна було їх на Євробачення пульнуть. Так, що тут в нас? О, файні колеса. Правда, ще гуму потрібно вдягнути, але то якось потім. Фух, треба трішечки відпочити. Збирання машини і є відпочинок. Бляха, куди цю дудку? О. Куди? Коротше, машина, ну, начебто готова, тільки залишилось електрику провести. Але то вже якось потім. Давайте цю машину з гаража витащимо.
<laughs> Ой, ще цю брагу вести, але як? Фургон забрали без палива. Цікаво як. Тоді поїхали на мопеді. Буде два заїзди, тому беремо 4 пляшки, а інші вже завтра. Так, дякую. До речі, десь одну пляшку попердолив. Шкода. О, пляшка. Добре, що алкаші якісь не забрали. Цікаво, що там у нас по пошті? А де пляшка? А по пошті в нас проблеми. Квитанція, чортова, ще ця реклама ніяк не прибирається. Ой-ой-ой! <coughs> Бляха. Збираємо далі Satsuma. Так, потрібно акум поставити, надіюсь, не бахне. А, точно ж, електрики немає. Гвинтик, гвинтик, де той гвинтик? О, щось я вже втомився. Ой, бля, добрий ранок, Україна. Ой, щось шатає, це ще й голова болить. Ну, я думаю, це ж не із-за двох пляшок пиву зранку. Ось сигаретку. Сьогодні ще потрібно відвести другу партію зброї. <coughs> Браги. Та. А що це дядько зранку тут сидить? Він же ж зазвичай спить після бару. О, привіт, привіт. Що, права відібрали? Ой, ну не можна ж та було п'яним за кермо сідати. Ну я тоді ж, ну, собі заберу. Не проти? О, дякую. Ну, ти не пошкодуєш. Тепер у мене хоча б є своя перша, своя машина. Зібрана, зібрана. Тільки вона на штрафпарковці, без палива, в центрі міста. Ну, поки що поїдемо відвозити нашу брагу. Тільки спочатку мопеда заправлю. Ех, щось пива захотілось. Оп, все, дякую тобі, Фатьов. Тепер поїхали в центр міста. А точніше село. Та я б і не сказав, що село, можливо, хутір. Так, десь тут повинен бути наш фургон. О, а ось і він. А, точно, він же ж не заправлений. Ну могли хоча б літр заправити. Тепер ото спину рви. Та й не тільки спину, мені здається, що я сам зараз порвусь. Ех, ну так же ж приємно заправляти цей фургон. Тепер я не буду на тому мопеді клятом їхати.
Ось лошари, без фургона на автобусі. <laughs> Ай. У, та й мусик, та в тебе тут завоз. То давай я тоді скуплюся. О, оце я скупився. Та. Їжа була зайва, потрібно було тільки пиво брати. Та, звісно, грошики кінчаються, тому потрібно на роботу влаштуватись. Я, от, до речі, знаю одну цікаву фірму, треба туди з'їздити. А ось і ця фірма, Лайновіз. <laughs> Ай, зачинено. Ну що ж, ну тоді завтра та на лайновозіку покатаюсь. Йду на обгін, йду на обгін. Ой, шо? Взув вас. <laughs> Їдемо тепер додому. Знову цей імбіцил. О, тихо, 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 тихо. Тільки фургон заправив і додому везу, а тут ти хочеш, щоб я взагалі знов без нього залишився, імбіцил. Так, бадяжимо нову партію браги. Оп, все, тепер нехай настаюється. Ой, вже вечір, спати хочу. Але давайте глянемо телевізор, що там показують. Дуже цікаво. Цікава картина. Піду спати. Ех, переживаю сьогодні, бо на роботу сьогодні буду влаштовуватись, тому потрібно поїсти, поплавати. Ну і можна їхати.
Musta mies on iloinen, kun tanko lahkeessa on aivan epätodellinen. Musta mies on iloinen, kun tanko.
А це хто? Перший раз тут їх бачу. А ось і Таймоша приїхав. Прикольно. Йоу-йоу, друже, привіт, це в тебе крута тачка.
Ei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Tää osaaks tehdä ja mitä tää tulee tää sun romusa kanssa tänne riehumaan?
Слухай, ти, <laughs> я зараз ти пику надеру. А це не та дівка, яку я бачив.
Ei vittu, me vittuja.
Це вона. Ах ти ж. <laughs> Дура. <clears throat> Ну нічого, нічого. Ще глянемо, чия то дівка. Потім будемо розбиратися, а поки що на роботу влаштуюсь. Треба співбесіду пройти. Так, добрий день, добрий день, я на співбесіду. Можна лайновозом керувати? Лайно буде чиститься, як і не знаю хто. О, прийнято. Дякую. Ну, співбесіда реально була складна. А, ну, головне, що цю роботу отримав. Завтра буду працювати. Давайте глянемо хоч як він заводиться. Ой, тут спати можна. Ого, ну, <laughs> бізнес-клас.
Кнопочки всякі. Ну, завтра, завтра. Це вже нехай майбутній я розбирається. На роботу влаштувався, завтра вже вийду. Так. Листівки в поштомати розкидати? Та без проблем, друже. Так, що ж, ну тоді давайте їх порозкидаємо в поштомат. А ось, до речі, і мопед, якого я вчора забув. То, звісно, робота нудна, але надіюсь, хоча б гроші будуть пристойні. Ой, щось я втомився, трішечки листівок пороздавав, цікаво, скільки буде грошей. То нормально, це краще, ніж полуниця. Один ящик полуниці збирав півгодини і отримав 40 гривень, а тут хвилин 10, дякую. Що ж, робити тут же нічого, тому поїду додому збирати Satsuma і отримувати замовлення по гавновозу. Але давайте перед цим заїдемо на звалище, заберемо пляшки, ну, бо потрібно ж кудись брагу заливати. Ой, фу, від них так смердить, наче туди насрали. Ой-ой, що жужить, це що, дрон якийсь летить? А, ого, ти що? Машини тут ганяють, ніфіга. Ой-ой-ой, диви, диви, жене, жене. Стоп, а це не той виродок? Да, це він, але цікаво, що вони тут ганяють. А ну-ка, давайте заглушимо фургончик наш і глянемо, що вони тут роблять. Так, так, їдуть, їдуть. Вау. <laughs> Оце він гонить, ти ж такий шумливий. А цей що, Опель якийсь. Ледве їде. <laughs> Я теж хочу з ними поганятися, мій же ж фургончик також не глохне. Давайте, хто? Ось це ржаве відро хоче зі мною поганяти? Хе. Ну давайте, давайте. Так, все, старт. Угу, жовтий, зелений, зелений, їдем, їдем. Ну, друга, давай, третя, третя передача. Падла. Ай, поїхали додому, з ними якось невесело. Якби я з цим опелем ганявся, то, думаю, шанси були б рівні. А то мені дали той драндулет, як попердів полетів, то... Ай. Поляк довбаний, сам збирає свою полуницю. А! Що ж, далі прийдеться коряжитися з цієї Satsuma. Краще б нову вже купив. О! Замовлення, походу. Так, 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 давайте, давайте. Лайно відкачати? Ой, та без проблем, без проблем. Все, записуй, завтра, завтра буду. Так. Ой, ця електрика тут проводить. Ай, та хто там? Це вже бісь. Алло! Та самі жріть своє гімно.
Цей телефон зараз нафіг викину. Алло. До побачення, бісять. Ой, я такий радий зараз. Машина вже електрика проведена. Зараз заведу. Поїду без колеса, ну. Зараз, зараз. А може світло? Ні. Зато сигнали, дякую. Якщо не сьогодні заведеться, то завтра я спати. Ай, жизнь. Попити хочу. Та й поїсти не завадить. Та машина, звісно, не заводиться. Прийдеться до автомеханіка буде їхати. А грошей нема. <laughs> Ну, давайте ще раз спробуємо. Ні. Ой, та не сильно то й хотілось. Коротше, сьогодні ж субота, потрібно на роботу йти. Так же зазвичай нормальні люди й ходять. О, ні, ралі сьогодні точно. Хоч би ніхто не збив. Надіюсь, нормально сьогодні проїдуть без всяких проблем. Стоп. Хтось їде. Хтось їде. О, мені просто взад летів. Гнида якась. Ні, давайте зараз його догоним. Зараз бустанусь. Оп, все, зараз, зараз швиденько його лупим. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, друже, а що це ти так різко приліг? Це ж не я тебе почухав машиною. Не переживайте, все нормально. Людина встала, ще й подякувала мені, бо говорила, що спина боліла. А я вилікував. Угу. Так, як же ж його тут завести хоча б? Кнопочки всякі. Педальки. Ну добре, я пожартував, я не такий розумово відсталий, так що поїхали, давайте для початку його заправимо і вже будемо відкачувати гімно. Фух, все, півгодини десь заправляв. Цікаво, скільки там. Та, наче й не заправлявся. Уже якось вечоріє, але думаю, на одне замовлення встигну. Ой, фу, як смердить. Тепер натискаємо якісь кнопочки і все. <coughs> Фу, смердить. І викачуємо. А доки лайно смокчеться, можна і повечеряти. О, дякую. Якщо насрете, більше не дзвоніть. Робота, звісно, прибуткова, але за такі страждання якось працювати більше і не хочеться. Піду краще в бар, відпочину. А ну-ка, братанчик, налий мені 100 грам. О, дякую. О, ну і ще мітнись мені їжі перенеси якоїсь. Що ви, хлопці, як справи?
О, ось і моє замовлення несуть. О, дякую. Я так подумав, завтра ще одне замовлення прийму. Гуму поставлю на колеса, ну як я, флетері, і піду додому. Та, це, звісно, погуляли <laughs> з братанчиком, вже ранок настав. <laughs> Так що піду посплю. Завтра, точніше сьогодні, чи коли там, я буду працювати. Хоча я так подумав, мені що немає чого робити, це гімно відкачувати. Краще піду браги продам. Ой, сьогодні ще ж неділя, це раллі. Надіюсь, не зіб'ють мене хоча б. Братанчик, диви, скільки я тобі браги привів. Смачна, пляшечки нові, ну ти що? Так що давай. Так, тримай останнє. Так, де мої гроші? Що з тобою випити? Та ну бляха. Що ще одну? Ти ж хочеш, щоб я додому взагалі не доїхав? Ай. <laughs> Все, дякую і до побачення. Я зараз просто дороги не бачу. А, хоч би не перевернутися нафіг. Ой. Ой, машина. Ой, це ралі долбане. Сьогодні неділя, автомеханік той не працює, тому давайте оглянемо раллі. Оп-оп, давай, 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 збий когось, збий. І... Та навіть нікого не збив, що ти за гонщик? Давай, давай, тут якраз багато людей, можеш збити когось, давай. Я в тебе вірю, вірю. То хорош. Хорош збив, то оце розумію, оце розумію. Розумію гонщик, оце, ну, перше місце йому. Це, звісно, все весело, але я хочу вже якось відпочити. Ой, я ще поспав би, звісно. Так, що там у нас ралі закінчилось? О, так, тепер можна буде спокійно по дорогам кататись. Ах, та, і не кажіть, що це життя. Угу. Зараз моє відро буде на кінець протурбоване. Ой. Протурбоване буде. Оп. Ну, красота. Я так подумав, давайте сьогодні вже завеземо ці колеса, щоб наш флетері механік взагалі байдуже надів гуму на ці колеса. І я поставив їх на Satsuma. Та, очевидно, рано я приїхав. Ну що ж, почекаємо. Дай, будь ласка, сигаретку. У мене закінчилась. У нього тут, звісно, скільки хлама, сміття цього, може щось знайду? Опа, щось кермо чи що то. Так. Ой-ой-ой-ой, та ти що? Давайте заберемо, ви що? Ну, спортивні, ти що, гоночні.
Можна так зібрати свою машину з нуля і поїхати на ті раллі. Давайте ще щось тут пошукаємо. Опа, знайшов. Тут радіо якесь. Вау, та ти ж, давайте заберемо. В принципі, чому б ні. Може, ось тут щось тут є, а? А, це <laughs> в туалет? <laughs> О, тут машинка така ціла. Файно, в принципі. Нащо він її на сміття викинув? Така наче. О, пружинки. Тільки вони такі ржаві. Ну нічого, теж заберу. Все в господарстві знадобиться. О, а ось і наш флетер відчинився. Давайте колеса йому занесемо. Коротше, привіт. Мені тут колеса на гуму поставить на них та. Це в тебе тут ціни, звісно. О, а ось і колеса. Скільки самі дешеві 1750? Ніфіга. Ну давайте ці середні такі за 200. Ну все, давай, дякую. Там ще знижечка 10%, так що файно. Сказав, що завтра поставить, тому давайте поїдемо в центр хутора, села. Давайте себе порадуємо, візьмемо пиво, ну і ще так по мелочі. Давайте ще заберемо своє паливо, а то що воно тут майже вже тиждень як лежить. Але добрі тут люди, ніхто не вкрав або гарно заховав. Щось я не туди завернув, перший раз бачу тут цю дорогу. А це що за хата така страшна? Обережно йду на таран. Оп. О. А це пиво сила. Недаремно я її купляю. Даремно я сюди зайшов, одне сміття тут взагалі, тільки ще бджоли тут літають. Ого, оце вже цікаво. Колесо з резиною. Але вони, звісно, такі потрьопані. Але нехай, запасні будуть. Ось це я вдало, звісно, звернув. Тут хтось гуляє, закладку шукає чи що. Файно я з'їздив гуму на колеса ставити. Та, сьогодні був прекрасний день. Завтра ще колеса заберу, поставлю на машину і все. Машина що не працює, не заводиться. Ой, знову мене хтось розбудив. Потрібно це вже телефон на ніч вимикати реально. Я так подумав, можна щось замовити звідси. Таке подешеве. Давайте ось це замовимо. В принципі, прикольна штука. Давайте поїдемо, заберемо наші колеса, а потім уже поїдемо листівку кидати в поштомат. Пес патрон, пес патрон, опа. Оце я розумію колеса. Ось це бомба. Дякую, друже, дякую. Це зараз Satsuma буде поставлений на колеса. Ай, Цей же ж листівку забув на Укрпошту. Ай, байдуже потім. Ну реально, ось це Satsuma, ну краще за ваші Мерседеси та БМВ. Так, давайте чохол оцей поставимо. Та пофарбуємо її в сірий колір. Як на мене, це не сірий. Ну нічого, буде Барбі. Бог любить трійцю, може, зараз заведеться. Ні. Ну тоді підписуйтесь.